Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, безвинно убієнних воїнів, героїв України, що їх пам'ять сьогодні творимо, і за відпущення їм всякої провини вільної.
Пошедін Максим Віталійович загинув під Іловайськом, виход в зелений коридор.
Угу.
Ну, що я можу ще вам сказати? Ну, ми в це не віримо, ми чекаємо. Могила є, тому що зійшлося ДНК, скажімо так. Ну, відчуття поки.
Скільки йому було?
23, як пішов.
Мама й не знала, що він пішов. Я знав.
Мама, да.
Ну так поспитували. Він у нас в місті вів школу бойового гопака, займався з питань, ну, виховання дітей патріотичних, щоб було.
Вихованням дітей.
Ну, настала війна, та пішов.
Воїна Максима, воїна Юрія, воїна Олексія, воїна Віктора, воїна Віталія, воїна Сергія, воїна Юрія, воїна Івана, воїна Валерія, воїна Сергія, воїна Максима.
Ну, сообщили мне 29 числа, сразу, в принципе, после его гибели позвонил Рома Зиненко, рассказал все в подробностях, причину гибели, подробности гибели. В общем-то, все рассказал. Это был страшный момент, потому что мы шли со школы, и это был звонок в дороге. Ну, ужасно вспоминать. А подтверждение было 1 сентября. Опять же, школа, линейка. Позвонили, сказали, что да, действительно погиб. За 2 года что изменилось? Первое время было очень тяжело. Было очень тяжело себя настроить, но понимала, что есть двое детей, ради которых нужно брать себя в руки и, как говорится, жить дальше. Будем развиваться для того, чтобы вот он смотрел на нас и гордился, и понимал, что дети защищены, что у детей есть надежный тыл, что мы семья, мы его помним, любим и никогда не забудем. Для нас он наш герой.
Я спілкувався з психологами, проходив реабілітацію, але не допомагає. Оці дні це дуже важкі, дуже погано спати, дуже погано. Хлопці приходять уві сні, повторюється все уві сні. Тобто кожен день переживаєш як по-новому. Тобто кожну секунду я можу вам описати просто любий день, назвіть годину, я розкажу, що ми робили.